Мої вітання усім. Вітаємо вас на черговому вебінарі з черговою новинкою і з Богданом Роговенко, керівником нашого авторизованого магазину у Києві. Привіт, Богдан.
Привіт, Сергій.
Ти презентував якраз River три на нещодавно на EcoFlow Energy Day. В тебе була, до речі, чудова презентація, дуже багато людей дивилися. Хто ще цього не побачив, ви можете на нашому каналі у YouTube, а також на Фейсбуці побачити, як це було. Але сьогодні у вас є чудова можливість познайомитися з оцією чудовою новинкою, яка називається River три, першою в Україні, до речі. І тут стоїть River два, тому що мені дуже подобається ця станція. Вона в мене з собою завжди є в автомобілі, там для зарядки або для дитини якихось гаджетів, або якщо не вистачає портів, я завжди її можу використовувати. Але не пройшло, ну трошки може більше року, але не пройшло точно двох років, як виходить новинка River три. І розкажи нам, будь ласка, а чим же вона все-таки новіша, що в ній такого, чого немає в River два, і чому її потрібно купувати? Може, мені мій River два буде більш до вподоби?
Е, Всім привіт. Е, Так, дійсно, у нас ця осінь виявилася осінню новинок. Е,
Багатою, багатою на новинки, насправді.
Да, і ще більше попереду. Тобто ми вже бачили Дельту Pro три, ми вже бачили Дельту три. Сьогодні у нас новинка на презентації — це River три. Е, якщо я б почав би все ж таки не з порівняння там між станціями, що краще, не краще, а з такого міні-огляду взагалі самої моделі. Те, що мені сподобалось, і те, що заявляв виробник, що вона, да, на тридцять відсотків стала компактніше.
Угу. Ну тут давай, давай отак, якщо навіть порівняти, от видно, наскільки вона реально стала.
Тобто, так, можна дійсно порівняти, і враховуючи те, що цю станцію все ж таки обирають люди, які хочуть енергію завжди мати з собою, то це дійсно зручно.
Угу.
Вона трошки, як на мене, в якості самої збірки пластика стала краще. Ну, не можна сказати, що це незручна, дуже витривала станція, але немає межі досконалості. І бренд EcoFlow нам в черговий раз доказує те, що є куди розвиватися, і навіть якщо це не зразу, скажімо так, очевидно, то побачивши новинку, бачиш, що дійсно є сенс щось змінювати і продовжувати рухатись.
Я тобі скажу чесно, коли я вперше побачив фотографії, я як людина з минулого тисячоліття, вона мені нагадувала трошечки магнітолу в автомобілі, але коли от я зараз її бачу візуально, то ні, це все-таки Це не, не нагадує <laughs> вона ту саму магнітолу. Це насправді такий дуже зручний, дуже компактний. От знаєш, немає оцих кутів, дивись, ну, отак воно.
Так, дійсно, немає ніяких випуклих форм, вона має прямокутну, зручну, скажімо так, форму, яку ти можеш там як і в сумку покласти, в рюкзак, в якусь нішу встановити в автомобілі, просто в багажник покласти. Дуже зручно, я вже казав про це, що е, якщо ви активно використовуєте станцію, на неї завжди зручно покласти свій телефон, який заряджається, ноутбук навіть встановити. За необхідності навіть бутерброд собі скласти достатньо зручно.
Ну, я навіть каву так іноді, хоча це не варто робити, бо от тут все-таки рідина. Але перед тим, як ти більше розкажеш про саму станцію, я пропоную переглянути невелику відеопрезентацію від наших колег з EcoFlow.
Anything, anything, anything. If you want it, you can have anything. If you want it, you can have anything you want. With that brand new style, watch 'em all get wild. Now do what you do. Tell everyone you can have anything you want.
Ну, як бачиш, бачиш, вже трошечки ми технічно про неї розказали, але давай все-таки більш детально про те, що ти хотів розказати.
Більш детально, River три має ємність акумулятора двісті сорок п'ять ват годин. Це трошки менше, ніж в попереднику, але по часу роботи це все, все те ж саме, тому що виробник заявляє, що в оновлених станціях застосована нова технологія, яка дозволяє оптимізувати енерговитрати на роботу самої станції, яка дозволяє більш ефективно розсіювати тепло, і станції потрібно менше енергії на охолодження.
Ну, тобто вона сама менше споживає в порівнянні з попередньою версією.
Вона менше споживає, мені видалася нагода потестувати її декілька днів. Вона рідше включає вентилятор на охолодження, включає його пізніше. Самі вентилятори працюють тихіше. Навіть якщо дивишся, там попередньо ми Дельту порівнювали, Дельту Pro, то там навіть візуальне охолодження перероблено. Тут схожа компоновка, як в попередній моделі, тобто є вхід повітря, там стоїть вентилятор і є просто отвір, вихід гарячого повітря.
Угу.
Але самі вентилятори працюють тихіше і е, включається рідше. І це неперевершений комфорт. Якщо казати про потужність станції, в неї потужність триста ват, така сама, як залишилася у попередниці. Функція X-Boost шістсот ват, тобто є можливість тимчасово підключати прилади нагрівання або ну, для того, щоб там декілька хвилин використати щось там на потрібні якісь речі. По ємності, я вже сказав, двісті сорок п'ять ват. Якщо поглянути на саму станцію, у неї пере-, ну, лицьова частина залишилась, в принципі, така сама, як у попередниці. Тобто ми маємо екран, на якому вся інформація про роботу станції, рівень заряду, потужність її заряджання від мережі, споживання приладів, які,
Угу.
які зараз підключені до станції. Вона має роз'єм змінного струму двісті двадцять, як звичайна розетка. Нагадую, потужність триста і функція X-Boost шістсот. Два роз'єми ю ес бі тип A, один роз'єм ю ес бі сі сто ват потужності і вихід роз'єм постійного струму, як в автомобілі, тут можливо підключати компресор автомобільний, холодильник автомобільний, пилосос, умовно, теж автомобільний. Можна просто додати адаптер, насос, да.
Насос, навіть, звичайно, до речі, щоб не мотати.
Адаптер додати, розширити кількість роз'ємів ю ес бі тут за вашим бажанням, за вашими потребами, як це необхідно. Якщо подивитися, у нас в River два всі роз'єми для заряджання станції знаходились позаду. В цій моделі вони знаходяться ось тут збоку, під такою захисною кришкою, яка в ваших активних подорожах захищає від пилу, від бризк води. Це, як на мене, доволі зручно. Ну і тут ми бачимо звичайний роз'єм для зарядки від мережі змінного струму і для зарядки від сонячної панелі або автомобільного прикурювача. По сонячним панелям можливо підключати до такої станції сонячні панелі потужністю там, до ста десяти ват. І тут я ніколи не втомлюся повторювати те, що ви можете одночасно як і заряджати свою станцію, так і живити прилади. Якщо ви зараз десь на природі, у вас станція повністю заряджена, і ви там підключаєте свій ноутбук, ви можете сонце підключити і не втрачати заряд акумулятора, поки є сонце на вулиці. Це, як на мене, дуже зручно і енергоефективно, і енергонезалежно.
Слухай, це якщо ми говоримо про сто десять ват на вхід, фактично ми можемо брати наші портативки сорок п'ять, шістдесят, сто десять, під'єднувати до цієї зарядної станції, і при повному, ну, при яскравому, скажімо так, сонці, за три години, чотири максимум, ми можемо їх зарядити до ста відсотків.
Так, дійсно. Я тут е, радив нашим покупцям все ж таки відштовхуватися від вашого середнього споживання. От ви там використовуєте станцію і там весь час тільки телефон заряджаєте. В такому випадку ідеально підійде новинка, теж сорок п'ять ват, максимально легка, зручна, не займає місця, роз, розклали, сонце заряджає, вам цієї енергії для телефону буде ось так. Якщо ви все ж таки використовуєте ще додатково ноутбук, заряджаєте, там декілька телефонів, планшет, ви можете обрати панель трошки потужнішу. І цього вам теж там буде достатньо для користування. Якщо розказувати про те, що про теж новинки, нові технології, які використовуються в станції, тут би хотів зазначити, що новий клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Тобто станція захищена, акумуляторний модуль і сама станція, вони захищені від падінь до одного метра висоти. Тобто, якщо там при вашому активному використанні станція впала там з краю багажника автомобіля чи просто з руки вислизнула, то можете не хвилюватися, все буде окей. Спеціально я б цього, звісно, не робив, але якщо там при активному використанні таке стається, то великий шанс того, що станція буде працювати далі.
Слухай, я би сказав тобі, знаєш про що? От ми якраз щойно говорили про зарядку від сонячних панелей, і от взяти, якщо сорокап'ятиватку, це, знаєш, для мене така електростанція на мінімалках. Тобто мінімальна сонячна панель і мінімальна станція по ємності. Тобто ось такий набір при повному заряді плюс сонячний день може вам згенерувати і віддати, мені здається, до майже кіловата. Якщо чотири рази. Ну, добре, нехай не кіловат, але пів кіловата точно може дати, якщо повна заряджена станція і сонячні панелі ще до того.
Так, дійсно, насправді так і є. Чайник ви десь на відпочинку гріти не будете за допомогою цієї станції, але там ваші телефони, телефони дітей, ноутбуки, планшети, це все е, взагалі без будь-яких проблем.
А, це ще враховуючи на те, що у нас тут ще є окремий вихід Type-C, і тут є Type-C. А, і можна додатково і заряджати станцію, і заряджати ще свій телефон за допомогою Type-C, ну, звичайно, якщо яскраве сонце.
Е, так, дійсно, і така сама можливість є і в нашого капелюха. Я думаю, що е, стільки новинок і капелюх, сорокап'ятиватна панель – це дійсно продукти, які заслуговують окремого вебінару і більш детально, більш детально розглянути всі переваги. А їх
Я тобі розкрию маленьку новину, новинку, і новину, і новинку. Незабаром в Україну все-таки, ти знаєш, EcoFlow вирішило зробити комплект, і саме ось такий комплект незабаром може приїхати в Україну, і воно буде реалізовуватись саме ось таким чином.
Круто, дійсно, якщо є можливість комплектом більш вигідно придбати, то чому ні?
Да? Ну, але найголовніше, це все-таки одна з переваг, мені здається, це швидкість зарядки, про те, що ми ще не сказали.
Так, дійсно, ці станції заряджаються дуже швидко. Якщо ми тут казали про там годину до повної зарядки, то ці станції заряджаються з приблизно там за п'ятдесят хвилин, якщо я не помиляюся. Швидкість зарядки, тиша під час зарядки, вона працює дійсно тихіше. З переваг я б тут додав і додаток EcoFlow, який ви вже всі знаєте, всі користувалися. Він теж розширив свій функціонал в новій моделі. У вас залишаються всі там самі функції. Ви можете бачити статистику, ви можете включати, вимикати роз'єми. У вас додається із нових функцій це сценарій використання. Тобто ви можете вже налаштовувати, коли заряджатися від сонця, коли від мережі, в який час вмикати якісь роз'єми і живити ваші прилади, в який час вимикати. З'явилася, на мій погляд, функція, якої чекали вже дуже багато. Навколо цієї теми було дуже багато розмов, бесід, чатів, запитань. Це функція стан акумулятора. Тобто тепер, користуючись станцією, ви можете зайти в додаток і там через якийсь певний час користування побачити, наскільки у вас відсотків зберіга, зберіглася повна ємність акумулятора.
Круто.
Тобто, якщо ви рік покористувалися і ви бачите, що там і знос акумулятора, його ресурс, він там умовно втратив три-п'ять відсотків. Це, на мій погляд, це те, чого чекають усі, всі хочуть знати, що таке цикли, скільки, скільки вже витрачено, скільки залишилося і так далі. Воно, да, не в одиницях виміряно, скільки використали, скільки ні, але в відсотковому відношенні ви завжди можете знати, який у вас ресурс акумулятора збережений і наскільки вам цього вистачить.
Клас. Ну, насправді, мені здається, новинка вийшла дуже класною, дуже вона сучасно, стильно виглядає, навіть в порівнянні з доволі сучасним попередником. І мені здається, що дуже багато все-таки людей звернуть увагу саме на цю зарядну станцію, бо переваги, які ми сьогодні розказали, ну, ну вони абсолютно суперові. Ну, ну це клас.
Так, дійсно, це не якісь банальні речі, а це речі, які дійсно вам дозволять по-іншому отримати інший досвід користування, більше комфорту, більше можливостей, менше якихось заборон, менше обмежень. Тобто ми рухаємося вперед, І вдосконалюємо ті речі, які дійсно необхідні нашим клієнтам.
Ну, це фактично, да, про те, що ми з тобою казали минулого разу. Ми переходимо від просто звичайної зарядної станції до девайсу, який буде комфортним, який буде ще швидше заряджатися і який буде зручним у використанні. Тобто це як, не знаю, як порівняти, можливо, iPhone там, шостої, сьомої версії і вже iPhone там п'ятнадцятої, чотирнадцятої, п'ятнадцятої, можливо, шістнадцятої версії. Ну, ось таке приблизно для мене порівняння. Тому що кожен раз, кожна новинка, вона видає набагато більше цікавих речей, потрібних, зручних, як ти кажеш, і використання без певних обмежень. Тому тут я тобі дуже дякую за цей вебінар, за цей огляд. А незабаром зарядна станція EcoFlow River три вже десь приблизно за місяць з'явиться вже в Україні в нормальному продажі. І всі, хто захоче собі придбати цю новинку, та я думаю, вже сьогодні навіть можете приходити в магазин і казати: Богдане, хочу таку станцію.
Так, дійсно, якщо ви хочете реально побачити, як вона виглядає вживу, покористуватися, потестити, запрошуємо до себе в гості. Хочу також нагадати, що це перша станція в лінійці River, тобто ми будемо, надалі з'явиться трошки пізніше, буде River три Max і буде River три плюс, які будуть додатково розширюватися ще додатковими батареями. Тобто тавтологія получає, виходить, але сенс в тому, що ви стаєте більш гнучкими, і ви можете під власні індивідуальні потреби підлаштуватися і розпочати з одного, додати собі потім ще. Тому так, дійсно, ця осінь – це осінь новинок, і вони не зупиняються. І я думаю, що і початок зими у нас буде продовжуватися сезоном новинок.
Добре, дякую тобі, Богдане, за такий чудовий огляд.
Дякую, Сергію.
А вам дякую, що були з нами. І вкотре нагадую, не забувайте підписуватись на нашу YouTube сторінку. Якщо вам сподобалось або, можливо, не сподобалось це відео, отут внизу можете написати коментарі, коментар, а також, якщо все-таки сподобалось, підпишіться на наш канал або нажміть, натисніть колокольчик. Наші соцмережі так само вас чекають, там теж буде виходити відеоматеріал про новинки, тому підписуйтесь, діліться зі своїми друзями і взагалі з усіма, хто бажає все-таки енергонезалежності. Ми разом з вами, EcoFlow разом з вами, рухаємось далі. Дякую.
Дякую.
До побачення.
Всім до побачення.